Схід і захід разом. Традиційне гасло почали втілювати на практиці місцеві регіонали. Саме на їх запрошення до Івано-Франківська з робочим візитом прибула делегація із Донецька. Представники тамтешньої мерії та депутати відзначили, що захоплені нашим містом та товариськістю людей. Єдине, що вразило чиновників – це дороги.
Судя вот по той проезжей части, которая находится в городе, город зиму пережил сложно. Требуется ямочный ремонт и в довольно значительных э, объемах. И я думаю, что в ближайшее время нужно к нему приступить для того, чтобы к лету все это поправить. Для этого нужно проголосовать за бюджет и выделить эти средства. И городскому совету нужно определиться, что является первоочередным. Строительство дорог, ремонт школ, ремонт э, жилых домов или э, привлечение дополнительных инвестиций от частных инвесторов.
Позитивним аспектом в житті міста гості відзначили дозвільний центр. Подібний досвід успішно функціонує і в Донецьку. За кілька днів перебування в Івано-Франківську донеччани вже встигли окреслити напрямки співпраці. Це вищий, готельний та ресторанний бізнес та ай ті-технології. В свою чергу івано-франківські депутати мають власне бачення продуктивної роботи.
Донецьк – це потужний фінансово-економічний регіон. І, звичайно, нас ще більше цікавить, щоб, скажімо, великий бізнес Донецька залучити якось до нашого краю, до міста Івано-Франківська.
Однак найголовніше, кажуть, це довіра, а для цього вже передбачили цикли круглих столів, які допоможуть краще налагодити партнерство. Тепер, каже Ігор Дудка, залишається сподіватися на ініціативу та підтримку Івано-Франківської міської ради.